Топ, як, топ, як зробити корм. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на цьому мирному каналі до собак. Зараз я свою собаку витягну, витягну, але доки вона нам все-таки, доки вона нам для відео іменно не недоречна, тому що ми зараз будемо робити корм. Але спершу розповім вам про корм. У мене от, от така марочка. Food Dog. Тут. А тут рожевеньке cat food. Ну, але воно для собак. А от виробники пранканулися просто трошки. Ну і це два кілограми. Ну і я вам покажу, як повторити це. Цей корм. Зараз я його відкрию. Як повторити цей корм. Але я вже от
Злата Ігорівна, я тебе просила, щоб посеред хати не стояла там.
ізучала, ізучала, як він, ну, як він, ну, виглядає, що там, що там. І зараз ми вже будемо делать. Так, друзі, я висипала корм. І зараз будемо, будемо його ізучати. Тут є ласощі, є корми, кормінки і є всякі добавочки, як вітаміни чи сублімовані продукти. І, кстати, моя геніальна ідея тоді, коли я створювала цей корм. Зробити його з смаколиками, щоб собаки його охоче їли. Тому що в кожній порції має бути по пару смаколиків. А це вже як насипеться, але обов'язково має бути пара смаколиків. Перше корм, друге це такі смаколички. Ну-ка, блін. Ні, просто в мене там є такі смаколики, які майже їх не видно. Ну і ось так. Ну і ось так. Ось стільки смаколиків. Ну і всякі, ну, і всякі вітаміни, мінерали. Отак от. Ой. Я трошечки не до тієї групи віднесла. Так, найменше у нас тут смаколиків. По середньому матеріалу, ну, всяких мінералів, а тут найбільше це корм. Ну, давайте повторювати на одну порцію, коротше. Потім ви там собі помножите, поділите все таке. Ну і коротше. Чи ви зрозуміли, доки це все перебираю, а, а потім будемо вже рішати. Друзі, так, ми беремо веси. Ну, тобто, ну, тобто ваги. І отаку миску. Кстати, я її зробила із, ну, того жовтка з кіндер, ой, кіндер-сюрпризу. І зараз ми будемо веси. Так, змірюємо ємність, таріруємо веси. І зараз ми будемо, коротше, насипати. Насипати корм.
Так, у нас тут у нас тут десять, ой, тридцять грам. Це, це для маленької просто собачки, а якщо у вас величезна, то тут треба давати більше. Ну, коротше, потім помножити її на габарити. Ось як це прикольно виглядає. Так, ну то дивіться. Це далі ми відкладаємо це. Нам треба взяти іншу ємність, в мене є інша. Далі у нас є, є смаколики. Нам треба три смаколика, і, і там має важити десять грам аж. Ну і теж відкладаємо. Далі нам треба ось ці там всякі вуглеводи, все таке. У нас тут аж двадцять грам. Класно і буде корм. Далі нам це треба в одній ємності змішати. От я вже принесла ємність. Зараз ми це все будемо змішувати. Корм. Ні, просто я не можу так зробити все. Тому що ще тоді це, там вона в мене ємність, коротше, продивлявалась. Вуглеводи. Я не можу це все так висипати легко. Вуглеводів, ще трошечки вуглеводів. Але це ще по грамів. Так, ще тут трошечки вуглеводи грохнулись. Ось на столі, коротше. І тут далі три смаколика. Це все треба зараз перемішати. Ем, будь-чим, коротше, я буду мішати. Моїми ножичками маленькими, тому що я, я ще ложку не зробила. І не зроблю це все до, ну, слідчого місяця. Це все вже зроблю. Тому що я вже завтра буду відео знімати в іншому місці. Потім побачите якому. Я вже перемішала і зараз будемо, буде пробувати мій експерт. Ехем. Енджел! Їсти! Їсти, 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 ай! Їсти, їсти, їсти! Енджел, Енджел, покрутись. Молодець. За це отримаєш мисочку їжі. Уй, уй, ура! Ням-ням-ням-ням, корм просто божественный. Ням-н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 ям.
Все, закінчилось. Фух, спать. Мені треба спати. Ну, добре, друзі, всім па-па. Не будемо їх заважати спати. Енджел. Енджел, на добраніч. На добраніч, лята. Тільки так сонце світить. Я тебе зараз накрию одіялом, ти будеш спати там з головою. М, Дякую. Все, па-па. Па-па, друзі! Так, друзі, всім па-па!